Доброго раночку, ми з Оклахоми їдемо в табір. Сьогодні, по ідеї, ми йдемо в басейн. І не той, що всередині, а той, що ззовні. На якийсь є відкритий басейн, який зазвичай не працював, бо там якісь проблеми були. Я сподіваюся, що сьогодні все ж таки це відбудеться. Я навіть у купальнику, я ж, я ж не дарма а <laughs> педикюр робила, так що поїхали. Ну що, приїхали ми до табору, і там одразу написано, що <laughs> плавати вони будуть знову всередині, в центрі шостого і сьомого класу. Будівля тут неподалеку. Так що знову щось не пола-, не полагодили той басейн, що на свіжому повітрі. Я вже думаю, блін, час, мабуть, вивести дітей в інший басейн. Може, до Гейба, або до дівчат знайомих. Ну, якось так. Приїхала зі Скарлетт в крамницю краси. Та вона знову хоче щось творити зі своїм волоссям.
I wonder if I have that one
Так, Джуліета допомагає вона. А, у нас багато креветок. Вирішила зробити біск. Хоч не зовсім погода для цього, але, але в той же час я Джуліету сказала, кажу, давай вчись. Я роблю заварний крем на Наполеон.
And now we pour the onions in.
Yes, <laughs> thank you. We're not doing that. Кажу, і зараз будемо додавати до крема е, цибулю. Ні-ні. Наполеон. Черговий. Доброго дня. <clears throat> Доброго дня, ми з Оклахоми. Беру перерву. На перерві зараз везу, зустрічаю клієнтку для тортика. Холодильник тут був, я використовувала, думаю, а чому б ні? Я можу використовувати перерву для цього. Так що, і е, заодно поїм. Поїхали. А на обід я купила собі корейської морковки. Заїхала в Євромарт, і вони отак порціонально продають. Смакота. Щось мене так пробило, захотілося ось саме таке. Спочатку думала, хочу ковбаску якусь, а потім ні, я хочу от морковку, давно її не їла.
Can we bring any towels?
Oh my
What a cutie.
Yes, please. Коротше, так як ми ніяк не попадемо в басейн на подвір'ї, зовні, ми приїхали в басейн.
Бассейн. I know that one.
Ми приїхали до Гейба, в його басейн. Він, правда, зараз до нас поїхав, щось йому там треба, але зустріне нас. Коротше, приїхали, Гейб ніфіга не знає.
Why are you recording it?
Приїхали, а воно закрито.
It's literally no person.
Коротше, вирішили, що ми будемо сидіти вдома, а не в басейні. Розпалюємо вуглі, бо ми везли стейки і е, картоплю, і брюссельську капусту, і сосиски <laughs> до басейну, бо там гриль. Але е, наше, щось, щось у нас нам не щастить з, е, з купанням цього року. Нібито завтра їдемо на екскурсію в аквапарк з табором. Дай Бог. А, і шанс дощу появився теж. Всього потрошку. Сосиски, тут трошки стейка, не так багато. Тут у нас картопля, тут у нас брюссельська капуста, тут <laughs> одна кукуруза в мене ще залишилась, виявляється, то малим дітям буде. І потрошку так. Перекусимо. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Їдемо в табір. Сьогодні у нас виїзд в аквапарк всім табором. І у нас пахмурно, <laughs> у нас пахмурно, але нібито дощ повинен бути в другій половині дня. Так що сподіваюсь, що все у нас буде гаразд. Але якщо порівнювати з іншими днями, то сьогодні не так спекотно, як були всі інші дні. <laughs> Ну, як завжди. Добре, я їду, так що я пішла. Парк відчиняється в одинадцять, тільки зараз одинадцять. Це маленький басейн. Ми зараз в павільйоні, діти їдять, видали сосиски. А дорослим теж видали купони, але ми можемо їсти більше, ніж сосиски. Ми, ми можемо обрати, що ми хочемо. Не знаю, що там є. Я так уже Тринькіну саму сосиску з'їла, вона тільки хліб їла. Каже, вона, яка тут сосиска з яловичини чи з індика? Я кажу, блін, Триня, спробуй. Вона не спробувала. Чіпси ось з'їла хліб і чіпси їсть. Джашик теж, типу, а, мені не подобається температура в цій сосиски. Отакий тут басейн, горки і позад, позад цим всім там е, лінива ріка, де можна просто Просто чилити. Де воно, блін? Щось не бачу нічого. Коротше, вчасно ми з'їздили, покупалися. В Талсі тут штормить. Блін. Стілець он льотає, там он якась гілка. Я фіранки повішала, мочаться. Тут подушки мочаться. Тут щось таке безобразие. Вчора залишила. Оце здуло вітром. Джуліета каже, що вітер. О, мою фіранку там теж здувало добряче. Ото так. Так, треба огірки позбирати, чи що? О, який там воно. Так. Так, це краще з іншої сторони підходить. Ой. Ой, ой, ой. Ой, воно вже житіє, жовтіє, блін. Думаю, та ще, ще хай повисить, повисів, блін. Ай-яй-яй. Ладно. Так, це не зрозуміло, що це буде. Якісь такі форми в тих огірках. Тут нічого нема. Так. О, тут щось таке. Щось таке цікаве є. Опа. А ну. Опа. Таке щось. То точно не для закриття. Ух ти. Цікаво. Ай. Таке. То з іншого краю треба підходити. Що тут у нас є? Що тут є цікаво? Нічого. Тут один висить. Думаю, хай ще хай повисить. Так. Тут якісь вони взагалі не знаю, чи буде толк з них, чи ні. Я в павільйоні, ого, як тут періщило. Добряче сюди несло. Стіл весь мокрий. Так, коротше, <clears throat> хотіла розповісти про е, нашу екскурсію, бо там я толком не можу знімати. Га?
Блін, вийшла на подвір'я, щоб записати, щоб мене ніхто не чіпав. О, дивіться, в мірі животних. Ой, ще один. Тут купа комашок, вона їх вже висосала, мабуть. Коротше, якась паучиха тут життя живе собі в моєму павільйоні. <laughs> Намагаюся знову записувати. Коротше, в самому парку, ну, я толком записувати не могла, тому що, ну, по-перше, нам не дозволяється знімати дітей наших. Ну, я їх і не знімала, але, коротше, незручно. Але мені так сподобалося, мені сподобалося ця, цей виїзд тим, що, ну, діти були в закриті, в закритому приміщенні, не приміщенні, а закладі, да? І не хвилюєшся за них якось. Ну, добре, коротше, менше стресу. Це не як ото в музей, якщо ходити або ще щось. І я час провела зі своїми дітьми. Ми з Тринькою разом і на лінивій, на лінив, на лінивій річці е, плавали, і потім вона нарешті пішла на горку водну. Вона ж до цього, ну, ні разу не ходила, вона завжди е, хвилювалася. Перший раз сьогодні пішла, була така задоволена, так вона сміялася, їй так сподобалося. Потім купила їй морозиво, її і Джашику з його друзями, а, ці Dippin' Dots. І просто, ну, чудово час провели. І погода була ідеальна, бо було хмарки, що вони не прям прям от сонце-сонце, що е, неможливо. Ну, в воді нормально. Спочатку в воду пішла, звісно, що було холодно, але потім було чудово. І е, нас там годували. Е, можна було е, обрати між сосискою, хот-догом або між гамбургером або чізбургером. І коли я пішла брати свій обід, у них вже не було чізбургерів, каже, але є сосиски. А я кажу, а можна мені салат? Ой. Я кажу, каже, а, а ви оплатили тільки чізбургери, ну, гамбургери. А я кажу, ну от, а я вас прошу щось, що дешевше. Може, я просто хочу салат.
Треба менеджеру запитати. Ну, питайте. Коротше, так можна. Зробили мені салат, це я їла. Ну, там молоді люди, таке враження, я їм таку, таку е, задачу задала, що вони прям, вони прям, о! А потім так прикол, а який салат? Я кажу, Caesar салат хочу. А як, а я каже, а який соус? Caesar. <laughs> Caesar соус. В Caesar салаті є Caesar соус. Ну, це, коротше, капець. А, а потім вже ми зібралися, а, коло автобусів дітям дали перекус. І потім поїхали до Талси, і мені вже Джуліета написала, що, каже, дощ іде. І ми так під'їжджаємо, бачимо, що там така темрява, і під'їхали в Талсу, і почалося, почався дощик. Е, ну, я бачу, що тут нормальний такий е, штормік був. Я кажу, добре, бо я вчора і не полівала навіть. Так що, е, бо Гейб у нас був, ми спілкувалися довгий час, потім він пішов, і навіть Скарлетт не побігла в свою кімнату, вона з нами сиділа, і ми лялякали ще довго. То е, було не до саду. Так що вчасно дощ пішов, все, все добре.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі і полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.